Друзі, усім величезний привіт! Хочу сьогодні вам показати своє придбання. Купили блендер для смузі. Ось як він виглядає. Отака упаковочка у нього. Доволі невеликий він по розмірам. Отакий у нього це частина, це двигун. Отака чаша у нього з ножами ось тут. І отакий шейкер. Отут вже готовий смузі сюди виливають. Тут все це приготування відбувається. Все це покажу надалі. Що ж, будемо готувати корисні та смачні смузі. Зараз зроблю перший смузі і розкажу вам, як воно вийшло у мене. Так, вже підготував фрукти. У мене, як бачите, тут апельсин, ківі та трохи яблука. І вже засипав навіть у сам блендер, у його чашу. Що ж, давайте протестуємо, що в нас вийде. Так. Відключаємо. Звичайно, все у мене помите, а то напишете, що в грязне. Давайте знімемо кришку. Нальємо. Оп! Смузі наш фруктовий готовий. Давайте куштувати. Дуже смачно. Дуже смачно. І, мабуть, корисно, так? Напишіть, корисні смузі чи не корисні. А також, чи п'єте ви такі речі робите? Може, напишіть, хто робить якісь класні поєднання, які зробити. Там яблуко з ківі, з морквою. Я то й сам можу поекспериментувати. Але ваше улюблене напишіть, дуже цікаво послухати вашу думку. Річ доволі недорога, не потребує якихось дуже там великих тисяч, а виходить дуже смачно. Можна робити навіть на роботу або кудись на прогулянку у якості смачного такого перекусу. А зараз зроблю з отакого. Це у мене апельсинчики з бананчиками. Давайте зробимо смузі. Так, засипали. Підключаємо. Оп. І поїхали. Готово. Ось така краса. Ну і звісно ж, всім побажати хотів в кінці здоров'я і мирного неба над вашими головами. Усім усього найкращого.